Нині наша громада вкотре вшановує пам'ять героя, який віддав своє життя за нашу державу.
Наша громада Франківська з дві тисячі чотирнадцятого року втратила сто вісімдесят шість хлопців і дівчат. І щодня, щотижня ми втрачаємо наших героїв. Тільки за минулий тиждень ми поховали шість героїв в нашій франківській громаді. Цього тижня, вчора, нашого бійця. Але наш обов'язок святий – насамперед творити молитву.
Про загиблого Михайла Неспяка згадують як про людину слова та надійного товариша. Колеги по роботі кажуть, він був незмінним лідером та приятелем дітей. Побратими пригадують, безстрашний та надзвичайно чесний воїн.
Міша був дійсно товариш, брат, побратим, надійний, надійна людина. Любу тяжку хвилину він міг підложити плече, порадити, допомогти, був безвідказний.
Анотаційну дошку відкрили батьки Михайла Неспяка та дружина із п'ятирічним сином. Вдова розповідає, її чоловік найбільше в житті прагнув принести користь людям та державі. Тому, коли почалась війна, він, не роздумуючи, поїхав захищати Україну.
Усі, хто знали Михайла, можуть сказати тільки тепле, привітне, позитивне слово. Усі знають, якою доброю, хорошою людиною він був, і скільки хороших справ навколо нього завжди було, в які він себе втілював наповну. Він завжди казав: я не вмію наполовину працювати, я мушу віддати всього себе, щоб вийшло найкраще.
Рашистська орда без батька залишила сиротами двох маленьких хлопчиків. Семимісячного Методія Михайло Неспяк так і не побачив.